Нещодавно в Мілані відбувся тиждень дизайну. Експерти помітили нову тенденцію в кухонному дизайні. Вона стане популярною у 2026 році. Йдеться про омбре скло. Цей стиль змінить наші уявлення про декоративний дизайн кухонь. Омбре означає затінений. Це плавний перехід одного кольору в інший. Спочатку цей ефект був популярний у фарбуванні волосся. Тепер він проникає в дизайн інтер'єру. На тижні дизайну 2025 року компанія Cesar представила кухню з таким склом. Центральний елемент – острівна зона з загартованого скла. Вона має матове омбре покриття. Відтінки переходять від синьо-нафтового до сіро-зелено-білого. Це створює враження природності та гармонії. Плита, мийка та інші елементи інтегровані безшовно. Це надає острівній зоні легкість. Темніший синій колір розташований у нижній частині. Він додає простору. Ця новинка викликала багато захоплення. З огляду на популярність яскравих кухонь можна очікувати, що цей тренд залишиться з нами надовго. Українці мали унікальні назви для кольорів. Вони були популярні у 19 та на початку 20 століття. Зараз ці назви майже забуті. Давайте розглянемо декілька з них. Червлений або черлений означає темно-червоний. Блаватний, також відомий як волошковий, це блакитний. Малахітовий – це яскраво-зелений. Крицевий означає темно-синій. Зеленастий чи зеленавий – просто зелений. Золотавий або золотистий – жовтий. Кубовий – яскраво-синій. Помаранцевий може бути і помаранчевим, і рожевим. Лілейний символізує білий у значенні ніжності. Фіялковий або бусковий – це фіолетовий. Ці кольори часто зустрічаються в українській літературі. Наприклад, Володимир Малик написав «Черлені щити». Олександр Олесь згадував черлений щит у своєму вірші. Іван Франко писав про блаватні товари. Євген Кравченко описував малахітову плантацію. Сьогодні ці назви вважаються забутими або діалектичними. Вони дають унікальний погляд на багатство української мови і культури. Коли на вулиці дуже спекотно, хочеться чогось легкого та прохолодного. Торт «Бите скло» – саме те, що потрібно. Його приготування дуже швидке, не потрібно замішувати тісто чи пекти коржі. Проте, щоб десерт застиг, потрібно кілька годин. Тому запасіться терпінням, щоб насолодитися смаком. Для приготування вам знадобиться 350 або 400 грамів пряженого печива чи солодкого крекера. Також 400 грамів сметани. Додайте 300 грамів згущеного молока, 25 грамів желатину і 150 мл води. Не забудьте про окріп та 3 смаки желе. На приготування піде приблизно 25 хвилин, але не забувайте про час на застигання. В результаті ви отримаєте 8 порцій смачного десерту. Якщо у вас залишилися білки, можна приготувати ще щось цікаве.
Курс валют змінюється. Долар став дорожчим, а євро подешевшало. У банках долар купують за трохи більше 41 гривні.
Продають за 41 гривня і 65 копійок. Євро купують за 47 гривень, а продають трохи менше 48 гривень. На чорному ринку долар купують за трохи більше 41 гривні. Продають за 41 гривня 36 копійок. Євро купують за 47 гривень 18 копійок, а продають за 47 гривень 69 копійок. В обмінниках долари купують за трохи більше 40 гривень. Продають за 41 гривня 45 копійок. Євро купують за 46 гривень 60 копійок, а продають за 47 гривень 95 копійок. Після Великодня очікують збільшення пропозиції валюти. Багато людей продають валюту для святкових покупок. Банкір Тарас Лєсовий сказав, що ситуація на ринку залежить від стратегії регулятора. З 21 по 28 квітня долар може бути від 40 гривень 80 копійок до 41 гривні 30 копійок. Євро буде від 45 до 48 гривень.
Американська академія кінематографічних мистецтв і наук змінила правила Оскару. Тепер члени журі мають обов'язково переглядати всі номіновані фільми. Раніше це не було обов'язковим. Критики вважають, що це допоможе приймати більш обґрунтовані рішення. Зміни також стосуються категорії «Найкращий міжнародний фільм». Режисери зі статусом біженця можуть представляти країну, яка їх прихистила. Це можливо навіть без громадянства. Таким чином, митці отримують більше можливостей. Щодо штучного інтелекту, його використання у фільмах дозволено, проте важливість людського внеску залишається пріоритетною. Нові правила покликані зробити голосування більш справедливим. Вони відкривають шлях для різноманітних талантів. Вчені виявили, що антибіотики для дітей до 2 років можуть підвищити ризик захворювань. Це важливо, щоб уникати їх без потреби. У дослідженні розглянули дані понад мільйона дітей, враховували генетичні та екологічні фактори. Діти, які приймали антибіотики рано, частіше мали астму, харчову алергію та алергічний риніт. Часте вживання антибіотиків підвищувало ризик цих хвороб. Можливий зв'язок з ризиком розумової відсталості, але не з аутизмом чи діабетом першого типу. У 2020 році дослідження показало, що 25% дітей в лікарнях отримували антибіотики без потреби. Це робилося для вірусних інфекцій, які антибіотиками не лікуються. Раннє порушення мікробіому може вплинути на імунітет, збільшуючи ризик астми та алергій. Навіть за схожих умов частіше вживання антибіотиків збільшувало ризик. Фахівці радять лікарям і батькам бути обережними з антибіотиками.
На Лиманському напрямку тривають запеклі бої. Ворог має перевагу в живій силі та активно штурмує. Основними силами стали підготовлені контрактники. Вони приходять вбивати і майже не здаються в полон. Про це розповів молодший сержант Василь ДЕНИСЮК з 66-ї окремої механізованої бригади. Співвідношення сил може сягати 10 до 1 на користь ворога.
Щодня фіксується до 230 ворожих штурмовиків. Українські військові знищують понад 50 окупантів щодня. Але ворог постійно поновлює сили. Російські війська селяться в будинках місцевих жителів. Вони використовують цивільних як живий щит. Потім окупанти грабують, катують і навіть розстрілюють мирних мешканців. Українські підрозділи ефективно працюють. Через це ворог рідше використовує бронетехніку. Вони зосереджуються на живій силі та безпілотниках. У 2024 році фіксували активність квадроциклів, мотоциклів та багі. Але погодні умови заважають їх використанню. 66-та бригада збирає кошти на безпілотні системи та засоби радіоелектронної боротьби. Якщо погода покращиться, ворог може повернутися до використання цієї техніки.
Павло Дуров, засновник Телеграм, розповів про вимоги французької влади. Вони хотіли мати доступ до приватних повідомлень користувачів. Це сталося після його арешту в серпні минулого року. Тоді месенджер потрапив під увагу регуляторів у всьому світі. Французький сенат ухвалив закон, який вимагав від месенджерів надавати доступ до повідомлень поліції. Національна асамблея відхилила його, але паризький префект поліції знову наполягає на цьому законі. Закон мав допомогти у боротьбі з наркотиками, проте Дуров вважає його неефективним. Злочинці можуть використовувати інші програми та VPN для приховування своїх дій. Дуров підкреслює, що створення бекдору небезпечне. Хакери можуть цим скористатися. Він заявляє, що Телеграм краще піде з ринку, ніж підірве шифрування. Телеграм розкриває дані підозрюваних лише за рішенням суду. За 12 років існування платформи Дуров стверджує, що ніколи не розкривав приватні повідомлення. Французька прокуратура звинувачує Телеграм у сприянні злочинам. Йдеться про насильство та торгівлю наркотиками. У відповідь Телеграм обіцяє змінити політику модерації. Це має вирішити ці проблеми. Останніми днями в Тіктоці набули популярності відео з Севільї, які показують ходу мантильї. Жінки одягнені в традиційний чорний одяг. Це важлива іспанська традиція, яка відбувається під час Страсного тижня. У цей час, особливо в містах, таких як Севілья, Малага чи Мурсія, жінки виходять на вулиці в чорному вбранні. Вони одягають мереживні накидки, відомі як мантильї, які закріплюють на голові високими гребенями. Разом з накидками носять перли, чорні сукні, рукавички та взуття на підборах. Мантилья – це мереживна накидка, яка може бути чорною або білою. Колись вона була частиною щоденного одягу в Іспанії, але тепер її носять лише на особливі події, наприклад, на релігійні свята або при зустрічі з папою римським. На Страсний тиждень мантилья повинна бути чорного кольору. Чорний колір символізує скорботу за Ісусом Христом. Це урочиста процесія, яка супроводжує релігійні ходи. Жінки беруть участь у великій п'ятничній процесії, яка вшановує страсті Христові. Вони йдуть вулицями з серйозним виразом обличчя, проявляючи повагу та скорботу.
Іспанія – цікава та колоритна країна.
Тіло папи Франциска перенесли до базиліки Святого Петра. Молитви перед труною провів кардинал Кевін Фаррел. Великий натовп зібрався, щоб попрощатися з папою. Кардинал Фаррел освятив тіло святою водою перед молитвою. Ватикан опублікував текст молитви. У ній висловлюється подяка за дари, отримані через папу Франциска. Віряни просять Господа дарувати йому вічний дім у Царстві Небесному. Після молитви тіло почали переносити до базиліки, звучали дзвони та співи. Кардиналів супроводжувала швейцарська гвардія. На площі Святого Петра люди стояли в тиші, чутно було лише дзвони та спів. О 10:30 труна папи прибула до базиліки Святого Петра, того Петра, того Петра, того Петра, того Петра, того Петра.